Впродовж наступних декількох днів синоптики прогнозують в Україні по-весняному теплу, але дощову погоду. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 10 березня опадів буде мало, а саме на Закарпатті, а також у Херсонській, Запорізькій, Харківській, Луганській, Донецькій області та в Криму очікуються помірні дощі. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Що стосується температури повітря в цей день, то прохолодно буде на півночі країни, лише до плюс 8 градусів тепла в день. А ось на решті території України повітря буде прогріватися до плюс 12 плюс 14 градусів тепла в денний час доби. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то майже всюди буде плюс, але місцями може бути до мінус 1 градусу. Вітер в цей день буде переважно південно-західного напрямку 5-10 метрів в секунду. Так, у п'ятницю в західних областях температура коливатиметься від плюс 7 до плюс 16, а вночі буде від мінус 1 до плюс 5 градусів тепла. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від плюс 4 до плюс 8, вночі буде прохолодніше від мінус 1 до плюс 2 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 9 до плюс 12, а вночі від плюс 3 до плюс 8 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс 8 до плюс 14, а вночі від плюс 3 до плюс 8 градусів. У п'ятницю на півдні температура буде від плюс 11 до плюс 16 вдень і від плюс 4 до плюс 7 градусів тепла вночі. У Києві 10 березня ввечері на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря буде від 0 до плюс 6 градусів тепла. У Львові ясна погода порадує нас вдень, але ненадовго. Весь інший час небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря становитиме від плюс 3 до плюс 13 градусів. У Харкові в п'ятницю протягом всього дня погода буде похмурою. Вранці очікується дрібний дощ, який до обіду повинен закінчитися. Вся решта дня пройде без опадів. Температура повітря очікується від плюс 5 до плюс 9 градусів тепла.
У Дніпрі весь день буде хмарним, вранці, можливо, пройде сильний дощ, який ближче до середини дня повинен закінчитися. Більше опадів не очікується. Температура в цей день буде від плюс 7 до плюс 9 градусів. В Одесі 10 березня вранці небо буде ясним, але вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня, без опадів. Температура повітря буде від плюс 9 до плюс 13 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!